Привіт усім, брати і сестри, це Майк з Ми Святі. Я просто хотів швидко зайти сюди і обговорити кілька речей, які Господь показав мені, і це дійсно стосується молитви. Отже, зараз є заклик, заклик до дії для молитви, тому що зараз у світі відбувається багато всього в Америці, Сполучених Штатах. Тому я прошу вас включити Америку у ваші молитви і світ у ваші молитви. Не лише речі, як те, що відбувається у світі, пов'язане з вірусом, але я говорю про речі в цілому. Зараз у світі відбуваються речі, які дійсно потребують наших щирих молитв. Нам дійсно потрібно молитися за безпеку С Ш А і деяких союзних країн. Мені було показано багато речей, і Господь промовив до мого серця, що це потрібно поширити. Це заклик до дії для молитви. Ваші молитви є ключовими, ключовими для того, щоб привести до покаяння певну націю або народ. Знаєте, і молитва за ваших друзів і родину, особливо в цей час року. Отже, цей час року є дуже-дуже складним, не лише для С Ш А, але й загалом. Тож перше, на чому я хочу, щоб ви зосередилися, це додати Сполучені Штати до ваших молитов. Моліться за її безпеку та захист, тому що відбувається багато чого. Господь показав мені через деякі інші сайти, деякі канали на Ютубі, але переважно через Heart Dwellers. І наша молитовна група дійсно отримує багато молитов. І в світі відбуваються різні речі. Тож Господь показав мені, що це відео потрібно випустити, і Він просить кожного з вас додати це до ваших молитов. Ви знаєте, якщо ви молитеся раз на день, почніть молитися двічі на день. Якщо ви молитеся двічі на день, почніть молитися тричі на день. Знайдіть спосіб. Знайдіть спосіб додати додаткові молитви. Чи то під час обідньої перерви сідайте в машину, по дорозі на роботу, в душі, знаєте, будь-де, будь-коли. Ви можете. Додайте п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин додаткової молитви, це було би чудово. І я попрошу вас, як Господь попросив мене молитися молитву Божого милосердя, я розміщу її в описі нижче. Це прекрасна молитва про прощення і милосердя. Моліться за С Ш А, будь ласка. Вони особливо потребують цих молитв. І також у цей час року Господь дав мені зрозуміти, що є багато людей, знаєте, які святкують Різдво і народження Господа. Але для деяких людей це не найкращий час року. Дехто з нас абсолютно любить цей час року, а багато людей – ні. Отже, можуть бути люди, яких ви не знаєте, сусіди, друзі, колеги, члени родини, хто завгодно. Але це критично важливо, щоб ви зараз підвищили свою активність, тому що це важкий час загалом. Але це також стає складніше через те, що світ опинився в такому стані, як зараз. Тому, будь ласка, додайте молитву Божого милосердя до своїх молитв. Добре? Моліться за вірність нації. Або де б ви не жили. Моліться за покаяння. Моліться, щоб люди знайшли спасіння. Якщо у вас є друг, колега, член родини, з яким ви намагались поговорити, або, можливо, ви відчуваєте, що я роблю недостатньо, або я ніби відступив від служіння комусь, або розмови про Євангеліє Христа з другом чи членом родини. Ну, молитва за цю людину робить для них багато. Це абсолютно має значення. Тож моліться щиро від серця за цю людину, або цю організацію, або це місто чи село, або країну, або що завгодно, щоб прийшло покаяння. І щоб люди, які переживають важкі часи в цю пору року, отримали від Господа втіху в будь-який спосіб. Але це тер- терміново? Це терміново. Це справжній заклик до молитви прямо зараз, і щоб переконатися, що ми не заснемо з нашими молитвами, бо ми можемо дуже відволікатися в цю пору року і зараз, знаєте, забути про те, що ми святкуємо народження Господа, і, знаєте, це Різдво, а забути про це. Я маю на увазі, що це саме по собі приносить всілякі, ну, знаєте, випробування і важкі часи для людей. Але зараз в США, куди вони йдуть, і що з ними відбувається, і що відбувається за лаштунками, нам дійсно потрібно зосередитися і просто не захоплюватися повсякденними, знаєте, турботами про те, до кого ми підемо в гості, або які подарунки ми купимо, і яку їжу ми будемо готувати, і що нам потрібно купити для цього, і бути готовими до того. Просто пам'ятайте, що через все це переконайтеся, що ви не пропустите віддати перші плоди нашому Господу. Добре. Ви знаєте, перше, що я роблю вранці, ввечері, я намагаюся це зробити, зробити щось протягом дня також, чи то десять-п'ятнадцять хвилин тут і там. Швидка молитва. Як я вже казав, я часто використовую молитву Божого милосердя. Це чудова молитва. Це прекрасна молитва. І я знаю, що Господь дійсно Дійсно, торкається його серця і серце нашого Отця, коли він чує цю молитву з а, щирістю від вас. Це має велике значення, тож, будь ласка, продовжуємо. Не розслабляйтесь. Зараз не час для цього. З іншого боку, дві ночі тому я мав слово, яке було сказане в мій дух. Господь сказав, що я приходжу, щоб завершити епоху. Це були його точні слова. І причина, чому це запам'яталося мені, була в тому, що я також чув це ще в квітні цього року, посеред ночі. У вісні, в моєму дусі я почув те ж саме. Я приходжу, щоб завершити епоху. Отже, це вже другий раз, коли я це чую. Тож, почути щось подібне двічі означає, що щось відбувається. І я б хотів, щоб ви дійсно взяли це до серця. Ви знаєте, те, що Господь бачить, як ви робите в таємниці. Він благословить вас і вшанує вас публічно. Це є в Писанні. Ви знаєте, знайдіть своє маленьке місце, е-е, свій маленький притулок у вашому домі, або де б це не було. Моліться. Продовжуйте це робити, намагайтеся не забувати або не пропускати. Це дуже легко зробити. Я винен у цьому, як так і будь-хто інший. Тому я... Це дійсно було натиснуто на мій дух, щоб робити це самому. Тож я даю я. Я передаю це вам, всім вам. Я прошу, якщо ви хочете поділитися цим відео кому-нібудь, як підтвердження чогось або що завгодно. Але я знаю, що є люди, які переживають важкі часи в цю пору року, тому наші молитви дуже цінуються. І навіть якщо ви зараз не знаєте, на кого це впливає, я скажу вам, справді, кажу вам, коли ви станете перед Господом, Він покаже вам, на кого ви вплинули своєю молитвою. Тож, а, давайте продовжувати, добре? Бог благословить вас усіх. Якщо я не зроблю ще одне відео до Різдва, тоді гарного святкування народження нашого Господа. І побачимося в наступному відео. Добре, шалом!